Ігор Попов, експерт центру "Об'єднана Україна", долучається до нашого ефіру. Пане Попов, вітаємо вас.
Вітаємо.
Український президент Володимир Зеленський розповів, що 39 компаній задіяні у процесі виробництва російської ракети «Орєшнік», 21 з яких не перебуває під жодними російськими санкціями. Раніше український президент регулярно повідомляв і продовжує повідомляти про величезну кількість компонентів західного походження, яку українські спеціалісти знаходять в російській далекобійній зброї, якою Путін тероризує українців. Все це піднімає питання, яким є реальний вплив західних санкцій на потенціал російського воєнно-промислового комплексу і чи є він взагалі, як ви думаєте?
Взагалі санкції працюють. І перш за все працюють технологічні санкції. Але це не означає, що треба їх один раз запровадити і забути. І тому групи моніторингу працюють постійно, експерти працюють постійно, обмін інформацією між спеціальними службами також йде. І ми зараз бачимо нову знахідку фактично. А зрозуміло, що це ж не з відкритих джерел взялася інформація, які компанії задіяні, хто отримує і хто постачає все це обладнання і запчастини для Орешника. А загалом про санкції зрозуміло, що ми очікували посилення санкцій. Володимир Зеленський і на саміті Великої Сімки про це говорив, і так само про це буде говорити на саміті НАТО. Наша делегація про це говорить, що примусити Росію до припинення вогню може лише загроза реальних пекельних санкцій, тобто нового рівня, такого типу, як сенатор Ліндсі Грем з Блюменталем запропонували в американському конгресі, де вони поки що заморожені.
Пане Попов, а загалом як можна посилити політичну волю наших партнерів проти критичних, важливих для російського ВПК підприємств, щоб вони запровадили санкції? Адже от 39 російських компаній, 21 досі не перебуває під санкціями. Ну це дуже багато.
Що стосується цих компаній, я думаю, що вдасться в діалозі з західними країнами добитися того, щоб ці компанії попали під санкції. Дещо важче проходять або сильне збільшення тарифів, або санкції проти Росатому, тому що низка західних країн працює з Росатомом, і це очевидно. Або зараз складності з тим, щоб добитися зниження максимальної ціни на російську нафту. Через загрозу війни проти Ірану, навпаки, нафта в світі зростає, і тому це питання, звичайно, можна добитися якихось рішень, але вони не настільки будуть реалізуватися, тому що все одно прибуток від експорту нафти буде лише зростати.
Видання «Економіст» опублікувало статтю під назвою «Китай став найважливішим помічником військової машини Російської Федерації». Достатньо об'ємна стаття, у якій описується, яким чином допомога Китаю допомагає російському військово-промисловому комплексу забезпечувати ті потреби, які є у російської армії. І, звісно, масштаб, описаний у цій статті, військово-технічної співпраці, яка є між Китаєм та Росією, змушує задуматися, адже враховуючи потенціал економічний Китайської Народної Республіки, той об'єм допомоги, який вона може надавати Російській Федерації, може дозволяти їй продовжувати вести війну як мінімум довше набагато, ніж це було б без цієї допомоги. На вашу думку, цей китайський фактор яким чином впливає на спроможність Росії забезпечувати свою армію необхідним обладнанням, технікою і озброєнням, і яким чином можна на нього впливати, якщо нівелювати неможливо?
Ми, звичайно, хотіли би, щоб Китай не постачав нічого, там навіть запчастин для FPV-дронів до Російської Федерації. Ми хотіли би, щоб Китай не купував російську нафту навіть з усіма знижками. Але ми розуміємо, що це на сьогодні неможливо. Те, що Росія може звертатися і, скоріше за все, зверталася до Китаю з проханням надати летальне озброєння, сучасні дрони, притом бойові дрони в Китаї, високотехнологічна техніка є, що Росія могла просити в Китаю аналоги хаймерсів, а китайські аналоги, вони більш далекобійні, ніж навіть американські. Ми розуміємо, що це було, але ми бачимо, що 3 роки Китай відмовляє, незважаючи на все це стратегічне партнерство. І тому насправді для нашої дипломатії уже перемогою є те, що Китай не надає летальної зброї Російській Федерації, і більше того, періодично ми чуємо із різних джерел, що то китайський лідер чітко говорить Кремлю, не вздумайте застосовувати ядерну зброю, то ще проводить певні обмеження і червоні лінії. І тому з Китаєм ми працюємо, це треба робити, це складно. Китай – це не Велика Британія, Китай – це не Франція. Але в будь-якому випадку, якщо Китай не посилить військову допомогу Росії, це вже буде добре для України.
Дякуємо вам.
Пане Попов.
Ігор Попов, експерт Центру "Об'єднана Україна", був з нами на зв'язку.